Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику п'ятнадцятого та шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Після дванадцятої години дня можна буде сіяти насіння сидератів в теплицях в південних областях, де ще тепло. Також можна пророщувати насіння для мікрозелені. Розсаду в знаці стихії вогню ніколи не турбуємо, залишаємо в спокої. Поливи та підживлення в добу стихії вогню теж не рекомендуються. Але при гарній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу та кімнатних. п'ятнадцятого листопада, тобто сьогодні, сприятливий день для різних заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки фруктів, овочів на тривале зберігання. А завтра, завтра, шістнадцятого листопада, дуже багато хто з нас чекає цю дату, і ми теж чекаємо заплановано на два дні шістнадцятого та сімнадцятого листопада багато справ. Отож, чому так важливі ці дні? Завтра зростаючий місяць буде знаходитися після дев'ятої години ранку сорок одної хвилини в знаці Козиріг. Тому вже після десятої години тридцяти хвилин ранку можна сміливо при гарній погоді висаджувати озимий часник та цибулю, сіяти та саджати вершки та корінці. У нас багато підписників, які вирощують в теплицях або ж на підвіконні різні овочеві культури. Отож, для розсади, будь ласка, можете будь-які насіння будь-яких овочевих культур, так і квіткових теж висівайте, і буде гарний результат. Це унікальний час, тому що це час після гекати. Йдемо далі, тому що після гекати і буде сприятливий час для посадки саджанців садових рослин. Це ж козиріг, знак стихії землі. Також буде сприятливий час шістнадцятого листопада для посадки цибулин весняних квітів. Дуже багато хто написали, що з розпродажу отримали дуже багато цих цибулин. Висаджуйте шістнадцятого і ще й сімнадцятого, якщо не встигнете шістнадцятого. І гарний час шістнадцятого для нарізки та укорінення живців, для посадки розсади і для пересадки кімнатних рослин, для того, щоб пересадити рослини із саду, там, де ще вони залишилися, в горшки і перенести їх у будинок.
Ефективними будуть поливи після десятої години ранку, а підживлення вже після дванадцятої години дня. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Обрізки уже завершаємо. І завтра же, шістнадцятого листопада, сприятливий день для заготівель, для збирання та для закладки врожаю на зберігання. А після десятої години ранку наступає ще й сприятливий час для квашення капусти та інших овочів і грибів. Як бачите, сьогодні у нас небагато справ, але ми можемо гарно підготуватися до шістнадцятого та сімнадцятого листопада, коли буде гарний час для того, щоб ми з вами зробили багато робіт і заклали гарний фундамент для майбутнього року. І не, і не тільки майбутнього, тому що саджанці садових рослин, і не тільки садових, це у нас і декоративні, і лісові саджанці посаджені в цей час будуть добре приживати, приживатися і потім е, такі будуть здорові, е, коренасті і будуть багато років служити вам, даруючи гарний врожай. Що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди. Будьте нам здорові, тому що вам треба в здоровому стані, в радісному стані. Все, бо все оце, що ми назвали, якщо ви ще не зробили, то треба його зробити. На все добре, до нової зустрічі вже сьогодні ввечері. Бувайте здорові!